Привіт! У цьому відеоролику я покажу тобі три цікавих фізичних експериментів. Не забувай про вподобайку, а ми поїхали! Для першого експерименту я візьму голку та просуну туди нитку. Ох, і нелегко це зробити. Є, нарешті просунув. А... <laughs> Просунув, зав'язав та приклеїв наклей до стаканчика. Тепер ми беремо магніт та підсуваємо його таким чином, щоб голка провисала в повітрі, але не доторкалася магніта. Ось так. Тепер, коли ми візьмемо запальничку та нагріємо голки, вони впадуть. Зараз ви всі такі.
What the fuck is this?
Цьому, звичайно, є пояснення, адже при нагріванні вони втрачають свої магнітні здібності, а от коли остинуть, вони знову почнуть притягуватись. Але з магнітом таке не проканає, адже коли він остине, його магнітні здібності назад не вернуться. А от наступний експеримент пов'язаний з водою. Для нього буде потрібно взяти пленочку та вирізати з неї круг, який співпадатиме із горлишком. Також нам буде потрібно зробити дірку. Тепер набираємо бутилку води аж по самий край та накриваємо нашою приблудою. Та перевертаємо бутилку.
Это? Это печально.
Дивовижно, але після другої спроби нічого не виливається. Але ще дивовижніше це те, що якщо просунути в дірку сірник, то він попливе вверх, при тому нічого не пролється. Цікаво, правда? Якщо ви захочете це повторити, то краще беріть пластир, так ви менше заляпаєте стіл.
Но это не точно.
Що ж, наступний і останній експеримент. Барабанний дріб. Компас. Для його створення нам потрібен магніт. До речі, дивіться, як смартфон, який слугує в ролі компаса, реагує на магніт. Тепер буде потрібно його назад на магніт. Беремо голку та кладемо її на магніт. Ей, най буде так. Тепер чекаємо декілька хвилин, щоб вона намагнітилась, та беремо тару із водою. Беремо тару із водою.
Ой, дурак.
Беремо клаптик паперу та ставимо його на воду, а голку ставимо на папір. Тепер наш кінчик игли буде показувати на північний схід, якби ми його там не обертали. Бульк, потонув. Хм, цікаво, а якщо поставити більший клаптик, він його оберне? Вау, обернув. А це так сила магнітного поля Землі. А ось відео для тих, хто буде казати, що я просто дмухнув на папір.
Ну, якось ось так у нас вийшло. Пишіть у коментарях, чи продовжите робити мені подібні відео. Не забувайте переглянути минулі мої відео та підписуватись на канал. А з вами був Genius Roman. Всім гарного настрою і до зустрічі. Бувай!
Premium Beat dot com.